Порівняння Олександра Усика та Евандера Холіфілда – це дві легенди. Олександр Усик, позиція лівша. Він створює незвичні кути атаки для опонентів. Footwork і рух, витончена танцювальна робота ногами, дозволяє контролювати темп бою та уникати ударів. Техніка. Бездоганне поєднання захисту і атаки із застосуванням джебу, фейнів, коронних левих кросів і маневруванням навколо суперника. Контратаки та рефлекси. Плечова контратака, хитка голова, точні комбінації, високий темп ударів, флейк-техніка, розум і витривалість, винятково бойова. Високий IQ, здатність підтримувати темп навіть у 12-му раунді. Евандер Холіфілд. Універсальність, міг вести бій як з дистанції, так і в середньому клінчі. Поєднував агресивний стиль із технічним боксом. Робота всередині рингу, масував суперників комбінаціями свармера із високим темпом та жорсткістю удару. Адаптивність. Змінював стиль залежно від суперника. Молодий, агресивний, у зрілому віці більш витриманий і технічний. Фізичні характеристики: висока витривалість, залізне підборіддя, неймовірна бойова серцевина і характер. Олександр Усик та Евандер Холіфілд – це дві легенди. Ставимо вподобайку. До нового випуску.